Сьогодні хочеться взяти таку тему, як духовне пробудження. Хто такі 144 тисячі високоенергетичних пробуджених людей? Чому ви не один з них? Або як можна стати одним з них і взагалі навіщо це? Це теж стосується квантового переходу. Це тема, яка буде дуже довго ще на моєму каналі, тому що ще дуже багато можна про це розповісти. Вважається, що для квантового переходу потрібно 144 тисячі людей, які пробудилися, стали людьми з високою вібрацією. А ця висока вібрація, вона потрібна для енергетичного сплеску, для того, щоб вийти з третього виміру, свідомості третього виміру до четвертого і п'ятого. Четверте – це таке, воно стоїть між третім і п'ятим, і воно технократичне. Висока духовність, високі енергії, вони вже з п'ятого виміру починаються. І для цього сплеску, стрибка потрібна ось така критична маса пробуджених високодуховних людей. І ця маса людей, вона вже в 2012 році вже набралась. Тому й сталися такі значні події, які перевернули свідомість людей. Ми вже зараз геть по-іншому живемо. Просто такі, як я, люди, вони можуть вже своєю свідомістю поринати в п'ятий вимір. Для нас і час біжить геть по-іншому. Тому такі люди, вони будуть залишатися довше молодими, довше здоровими, будуть легко керувати законами Всесвіту і впроваджувати їх на землі. Тобто їхні думки, дії, вони всі стають більш духовними, містять більше любові, а це важливо для трансформацій всіх інших людей. І хтось може подумати, так навіщо мені потрібно це духовне пробудження, якщо вже є ця критична маса 144 тисячі людей? Тому що це реакція, яка йде по ланцюжку від цих духовно пробуджених людей до тих, хто ще спить. І ось такі відео, як ці, що я знімаю, вони дають змогу переключитися і іншим людям.
Один починає, другий підхоплює, а третій вже це все зрозуміє і зможе сказати: та як же я живу? Все ж не так. Я можу бути успішним, без конкуренції, без постійної гонки. Я можу більше, я можу бути дійсно щасливою людиною. Навіть час ви можете зрозуміти, в якому вимірі ви вже знаходитеся своєю душею. Третій вимір чи п'ятий. Це те, як зараз ви можете управляти часом чи не можете цього. Люди зараз бачать, що день став наче коротше, наче стало не 24 години, а 18. Це все іде стискання часу, воно ущільнюється. І дійсно, фізично, це вже 18 годин. І воно буде ще більш ущільнюватись. І люди будуть взагалі не розуміти, чому так швидко плине їх життя. Люди, які знаходяться в свідомістю в п'ятому вимірі, вони можуть як прискорювати події, так і розтягувати їх, робити довшим 24-часовий день. Це дійсно так. Якщо ви навіть попадаєте ось в такі проміжки часу, що то все довше йде, то повільніше, ви то прискорюєтесь, уповільнюєтесь, то ви вже в п'ятому вимірі. Можливо, не повністю, але однією ногою ви вже там. На часі це зараз можна так перевірити себе. Війна в Україні, вона для мене, знаєте, я як наче, і це багато хто так з українців, я впевнена, якщо так, то якщо не так чи так, пишіть в коментарях. Буде цікаво, як ми з вами по-різному сприймаємо час або, можливо, однаково. І ця масштабна подія, дуже негативна, але трансформуюча для українців. Всім досі здається, наче це один день. Ми прокинемось, а так і буде, прокинемось і зрозуміємо, почуємо по новинах, що вже перемога, що наші ЗСУ успішно вибили ворога з усіх напрямків до самого Криму.
Але є люди, які наче попали ось в цей один день, і він для них дуже довгий. Начебто це якась безкінечна війна. А є люди, ось як у мене це все відбувається, як начебто це один день, він з якимись відрізками, подіями ключовими подіями, які були в мене, в моєму житті за цей час. Моє життя відділилося від цього суспільного, де війна. І здається, начебто я живу в своєму особистому вимірі. Тут все добре, тут все гармонічно. Так, у нас тут теж в Кривому Розі <laughs> не дуже все спокійно, мабуть, ви бачили по новинам. Але я знаю, якщо я буду переключатися і дуже емоційно реагувати на ракети, на ці всі прильоти, то одного разу це може статися і в моєму житті. Тому я абстрагую це, начебто війна йде в іншому світі. І своїми силами енергетичними я спрямовую свою енергію на те, що з усіма українцями все добре, ми перемагаємо. І війна дуже швидко завершується нашою перемогою. Я завжди це для себе уточнюю, тому що Всесвіт, він чує наші бажання. І я завжди кажу, що війна завершується перемогою України. І цей час, там він швидко, а моє життя йде максимально довго, триваліше. За цілий день я встигаю зробити дуже багато справ в мене. Це і робочі задачі, це і відзняти відео для каналу, це і написати, тому що я ще пишу, і зробити свої утрішні ритуали. У мене ще особисте життя, у мене дуже багато тварин. Тому я це все якось роблю тривалішим для себе. Я просто проживаю усвідомлено кожну мить свого життя. І таким чином весь час він подовжується, розширюється цей часовий простір. Хоча людина, яка може бути поряд зі мною, для неї час буде навпаки дуже швидко все. Ось це і каже про те, наскільки людина пробуджена. Тому що час, ми до нього ставимося з неповагою. Ми його не поважаємо, ми його не любимо, ми вважаємо, що його постійно недостатньо.
А цей час, такий вимір, вимір часовий, його теж створили один із творців. І коли ти розумієш, що ти постійно стикаєшся з цією енергією, ти можеш нею управляти. І це нехай буде для вас така вправа. Ви лише спробуйте. Спробуйте по-іншому відноситися до свого часу. Той, хто в цьому житті не дізнається, що таке духовне пробудження, не стане більше, ніж просто фізичне тіло, в нього є змога це зробити в іншому житті. Тому що вірите ви в реінкарнацію чи не вірите, але кожен з нас відчуває, що це правда, відчуває, що він ще повернеться. Можливо, не сюди, можливо, в інший час. Тому що ми не тільки можемо прийти, там, наприклад, в 2120 рік, а можемо прийти в 1918, 1020 рік. Тобто час – це завжди одна точка простору. Тому душа приходить в той час, коли вона може найбільше реалізувати себе, найбільше зробити щось для цього світу, а перш за все для себе. Тому що ми дуже сильні, ми дуже могутні, і коли ми це зрозуміємо не лише своїм розумом, а й душею, нам просто буде йти такий потік інформації. Ми будемо бачити себе не тільки в зараз, а й свої паралельні існування, які теж є у нашої душі. Тому розвивайтесь, підписуйтесь на канал, і я вас мотивую на те, щоб ви робили медитації, тому що це найкращий шлях пізнати себе і розвиватися не тільки горизонтально, а й вертикально.